Електроенергії взимку бути. Сьогодні на позачерговій двадцять третій сесії міської ради депутати прийняли рішення щодо включення когенераційних установок до майнового комплексу, який орендує в міста компанія. Відтак передбачається, що завдяки цьому місто у разі знеструмлення зможе мати запас електроенергії для стабільної роботи котелень у зимовий період.
Місто Рівне передає, виконуються ці всі заходи, ми отримуємо резервні живлення, громада не втрачає це майно, воно залишається в комунальній власності і не витрачає кошти на ці будівельно-монтажні роботи. Більше того, ми ще починаємо більше заробляти тих коштів, які за оренду вони будуть платити.
Окрім цього, за словами депутата Рівнеради Володимира Хомка, Рівне зможе заощадити близько п'ятдесяти мільйонів гривень. А відтак матиме змогу спрямувати ці кошти на інші потреби, зокрема на допомогу Зе Се У.
Бо п'ятдесят мільйонів, приблизно п'ятдесят мільйонів ми зараз не знайдемо вложити. Або якщо навіть знайдемо, то краще його витратити на щось інше. Навіть на ті ж дрони для армії. А п'ятдесят мільйонів приватний інвестор вложить і буде мати електроенергію на зиму, на опалювальний сезон.
Загалом місто передасть тепловикам три когенераційні установки. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян, вони є досить потужними. Відтак виробленої ними електроенергії має вистачити, аби підтримувати подачу тепла в оселі рівнян навіть в умовах відключень централізованої подачі електроенергії.
Вони зможуть самостійно працювати на газу. Це дасть можливість нам обігрівати там ті котельні, де вони будуть стояти, і також виробляти електроенергію. Тобто це теж важливо. Адже вони мають потужності різного характеру, це є п'ятсот кіловат і два по мі-, два по одному по мегаватту. Тобто це дасть можливість нам, перш за все, зробити, щоб сама система не замерзла, не була розморожена і також, ну, утримати її в нагальному, ну, належному стані.
Отже, головне завдання для міста сьогодні – швидше провести роботи із запуску когенераційних установок. Адже це дозволить громаді більш впевнено увійти в осінньо-зимовий період і забезпечити рівнян теплом. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.